Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Заказував я макети, будуть такі доски кухонні і манежниці. Чи як там правильно воно вимовляється, тому що якщо неправильно, то поправте. Отакі я заказував з фанери. Ну, є там, вже я дивився мінуси, я хоча не розпаковував, то зараз розпакуємо. Може, я зараз поставлю камеру. Давайте поставлю камеру. Так, друзі, розпакував макети. Отак вони виглядають. В принципі, зроблено непогано. Все робилось так, як замовляв замовник. Ну, по ескізу досточок. Такі модельки. В принципі, непогано. Один мінус є, я зараз покажу. Я взяв фрезу, ну вона там трошки більша, як тут. Не знаю, як воно буде получатися. Ну, буде видно. Фанера 7 мм. Ну і отакий макет. Дуже непоганий. Так, фреза. Отака фреза. Фреза заліка. Мені знайомий підігнав, тому що тут ціна на них нормальна, отака вона. Тут діаметр 29,8, якщо я не помиляюся. Ну, вона велика. Так як я її замовляв, я не знав, що вона там буде велика. Тут я в нас на сайтах дивився, менших я не знайшов. Ну, може, я погано дивився, в принципі. Ну, не знайшов я менших. Одну там був знайшов, але вона вже продалася. Не знаю, подивлюсь, якщо знайду, то, можливо, куплю. Тому що ось іменно на цій дошці, якщо проходити, то воно, бачимо, ну, дуже багато не буде входити за счет великого ж тут подшипника. А так, в принципі, все нормально проходить. Так що отакі справи. Така фреза, ну фреза тяжка. Отака як китайська вона, щоб вона таки мені фрезера не побила. Це, виходить, фреза для чаш. А сюди йде фасонна фреза для манежниць. Ну, я ж вам кажу, я не знайшов. Іменно у нас таких в Україні. Там вони на 15 чи на 19. Якщо вони є, то вони отут дуже великі. А мені тут глибини не потрібно. Тут сантиметр буде чи 1,2, не більше. Так що це такі, друзі, справи. По можливості я Як буду робити, щось зніму, вам покажу, що воно буде получатися. Тому що цих досток їх буде не одна, тому я й заказав макети, щоб не гратися. Так що, отакі справи. Всім дякую за увагу, покедово і пока.